Наближається святковий головний біль усіх батьків. Свято Святого Миколая, а потім і Новий рік. Тож час думати про подарунки для своєї малечі. Звісно, що неслухняним хлопчикам та дівчаткам Святий Миколай принесе розочку під подушку, а слухняним, певно, що цукерки. Тож перший муніципальний вирушив на пошук солодких подарунків. Наша знімальна група відвідала магазини та місцевий ринок, щоб порівняти ціни та асортимент на найпопулярніші товари цього року. Як варіант, який став нещодавно популярним, ви можете придбати адвент-календарі для вашої малечі. Я, наприклад, ось такий маленький, але досить непоганий за сімдесят гривень. Або ж можна взяти щось побільше, але вже й коштуватиме двісті тридцять гривень. В магазині з закордонними солодощами є багато різних варіантів. Можна придбати кружечку для чаю разом з цукерками всередині або цікаву іграшку з солодощами. Продавці підказали нам, що вони збирають коробочки з індивідуальним наповненням на будь-який бюджет. Можна придбати і календарі, наприклад, як від Кіндеру. Але й ціна у них трохи кусається від сімсот п'ятдесяти гривень. Для порівняння далі ми вирушили на ринок і почали шукати солодощі там. На прилавках представлені вже більш відомі бренди, такі як Рошен, Конті чи Лукас з їх традиційними новорічними пакуночками. Ціни стартують від ста гривень до двохсот п'ятдесяти за українського виробника. Наповнення є різним, тут же треба дивитись склад та обирати за своїм смаком. Як альтернатива фірмовим наборам цукерок можна придбати збірні набори. Продавці власноруч їх виготовляють. Тут, наприклад, майже п'ятсот грам цукерок, чотириста з чимось. І коштує такий набірчик вісімдесят гривень. Тобто бюджет може бути абсолютно різний. Якщо хочете щось цікавіше, то можна придбати пряникові будиночки чи ялинки та разом з малечею зібрати і весело провести вечір. Сказати однозначно конкретну суму неможливо, скільки вийде подарунок, адже підібрати можна на усі бюджети та навіть скласти власноруч. Сподіваємось, що ваша малеча вела себе чудово і завтра вранці під подушкою знайде свій омріяний пакуночок. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.